Вчора моєму сину прийшли ось такі от зошити, робочі зошити з англійської мови. Він займається в Green Country. Я вже вам розповідала про цю школу англійської мови. Це не та школа, де викладаю я, але от я нею надзвичайно задоволена, тому що я бачу живий результат. І це насправді дуже класна платформа, де уроки абсолютно гарно розроблені методистами, і результати одразу можуть бути помітні. Незважаючи на те, що мій син займається в групі дітей, там їх, по-моєму, семеро, ми обрали навчання з українським викладачем. Я вважаю, що це нормально, тому що вона може пояснити, якщо щось незрозуміло рідною мовою, але уроки проходять англійською майже 90%. Рідко коли переходить вона на українську. І мені дуже подобається, що окрім підготовки до уроку так званого self-study, є ще робочий зошит. І він, звісно, є онлайн, але мені здається, що в такому друкованому варіанті це набагато зручніше. На 32 уроки видають дві частини. Зараз у нас 11-й крок і 12-й. Ось, до речі, в кінці по завершенню отримують сертифікат з оцінкою, яку дитина отримає по всім тестуванням. І ви одразу бачите, як гарно вона вчилася, чи не гарно і так далі. Але я от надаю перевагу друкованому зошиту над онлайн-платформою, тому що це зручніше, дитина не відволікається на пошуки онлайн-платформи, бо вони ж працюють в Zoom ще до всього. Тобто вона собі знаходиться в Zoom з вчителькою, вона взаємодіє в групі, ось, а в неї під рукою є ця платформа, і мені здається, так зручніше. Ось, я вам залишу промокод на знижку, хто захоче приєднатися до навчання. Я, до речі, мрію потрапити туди працювати також, хоч я й викладаю зараз англійську в іншій школі, але от я просто задоволена саме Green Country. Дуже мені подобається і підхід до навчання учнів, і розроблені уроки. Дуже багато таких сучасних тем, не заїжджені, не старі, а от саме сучасні, тому моя щира вам рекомендація. Так, це щодо англійської вам сказала. Сьогодні я також працювала в себе в школі, я також викладаю онлайн уже півтора місяці, трошки менше, як півтора місяці. Уже вийшла на якийсь графік. Це було так нелегко, чесно вам скажу, бо в мене, значить, як у мами, завдання вранці відвести, потім в обід дітей зі школи забрати, а ввечері забрати меншого з садочка. І мені треба двічі ходити, ой, тричі ходити до школи і до садочка. Коротше, бо воно все в одному місці знаходиться. І виходить, що мені в обід треба мати цей час, і ввечері треба мати десь мінімум годину часу. Але я вже собі поставила так уроки, що я вранці працюю, потім трошечки в обід і трошечки ввечері. Ось, стараюся, щоб в мене все-таки ще й був і вільний час, бо дуже втомлює сидіти за комп'ютером, очі сильно болять.
Більшість учнів, особливо під вечір, втомлюються теж і відмовляються, наприклад, там читати. От кажуть, болить язик, або домашку не роблять. І, відповідно, дуже багато чого ми читаємо в парах. Тобто, щоб їм було трішки легше, я як вчитель теж з ними читаю. У мене вже горло болить до кінця дня. Ось, ну і вже прямо після 19-ї, оце на 19-ту у мене останній урок, а на 20-ту я не беру уроки, хоча це супер прайм-тайм, це популярний такий час, коли всі учні збігаються додому з усіх гуртків, вони вдома і можуть вчитись, але насправді це найгірший час, який може бути для навчання, чесно. Чому? Моє спостереження як вчительки – це те, що діти втомлені до кінця дня. Вони не засвоюють матеріал, і ці уроки часто нетолкові. У мого сина навчання теж онлайн на 5:30, і йде воно 1,5 години. Якщо я зараз викладаю в школі, у нас уроки з дітками до 10 років – це 40 хвилин, а від 10 років і старше – це 50 хвилин. Ну, в принципі, для індивідуального працювання цього достатньо, не буду брехати. Для групових, звичайно, що 1,5 години цього теж достатньо, поки що. Далі, я думаю, що варто буде переходити на якесь індивідуальне. Ось так от за ці вечірні уроки. У нього закінчується воно в 7, майже без 10 сім. Він уже ніякий, <laughs> чесно. Але раніше не виходить, бо ну, так, заняття, такий розклад занять, і в нас теж карате. Ось, коротше, ось моє спостереження. Пізно уроки, десь там, де засвоювати потрібно, засвоювати чи читати, це не варіант. Це дуже втомлює дитину. Краще, от моя думка, це прийти після уроків, наприклад, якщо уроки там о 2 годині, пообідали і на 3 заняття. Тоді ще дитина не така втомлена, вона може щось засвоїти. Домашню роботу можна робити там і ввечері, але це теж, ну, таке не дуже, тому що на домашній роботі часто ми закріплюємо засвоєний матеріал. Ну, загалом, ще одне таке моє спостереження, це що зараз стали діти підліткові бути дуже, ну, типу, не поважати інших дорослих. У мене є учні, які можуть не вмикати камеру взагалі. І з першого дня не вмикали. І це для мене настільки дивно, це така якась некультура. Деяких учнів, які не вмикали камеру, я перевела вже на камеру. Ну, це підхід такий індивідуальний до кожного, коли ти там розговоришся, якісь там підбираєш запитання, чому не вмикаєш камеру, давай туди-сюди познайомимось. І врешті-решт оцей блок знімається. Але дуже багато підлітків, чи то вони закомплексовані, чи то в них такий йде протест, не вмикають цю камеру.
Такі <laughs> пояснення таких речей відбувається, знаєте, більше виховна робота з деякими, а не навчальна. Але є і сильні учні, і це дуже тішить, і учні, і учениці, і мене тішить, що і хлопці є розумні, теж в підлітковому віці, ну, може, трошки вже старші, які дуже начитані. Боже, це так надихає. Я собі думаю, я хочу, щоб мій син теж вчився, щоб він був теж таким начитаним, щоб він не сидів так і в носі ковирявся і не знав, що сказати, а він знає і про ту країну, і про цю, і там якийсь факт, і там щось цікавеньке, і там, і там. Наскільки це надихає. Ну, взагалі, я просто людина-відмінник, і не те, щоб я там хочу, щоб в мене з усіх предметів моя дитина там була відмінниця, ні. Але ну, щоб вона була загально розвинена, знаєте, ось це я добиваюся. Є діти травмовані, і я бачу це. У мене, до речі, учні з Харкова, із Києва, це найбільше, з Дніпра є. І ті, хто з Харкова, я бачу вплив травматичний. Він дуже відчутний, друзі, це капець. Я навіть не думала, що настільки може відчуватися отак збоку, як впливає цей стрес. Впливає дуже серйозно. Діти часто такі не по віку, замкнені, якісь такі, типу, знаєте, як дорослі не по віку. Ось. Вони багато чого розуміють, що не треба вже розуміти в цьому, що ще не треба в цьому віці розуміти, та й взагалі ні в якому. І вони до деяких речей відносяться по-іншому. От, до прикладу, навіщо вчитися, якщо може ракета прилетіти? Ось таке, знаєте. От, так що ось такі мої вам спостереження.
Розпаковка улюбленої кави. І хочете ви того чи ні, але це дійсно дуже-дуже смачна кава. Я її просто обожнюю. У мене було закінчилося, і я взяла відкриту пачку якоїсь no name, і то просто був жах. Я, чесно, після такої паузи не могла випити її. Замовила Milk Rush, мені дуже, дуже сподобалося. Це суміш різноманітних видів арабіки. І тут цілий кілограм, щоб вистачило надовго. Подобається, що є клапан для зручного зберігання та вентиляційний клапан, щоб ваша кава довго залишалася свіжою. А також взяла на пробу їхню новиночку, яку я ще досі не куштувала. Називається вона Бурунді Кібінго, якщо я не помиляюся, там 250 грамів, і це також різноманітна арабіка і зі смаком меду, такі дуже пряні аромати, пряні смакові якості має, тому вирішила її скуштувати. Ніколи не пробувала, але також захотіла скуштувати смаколики з сайту 25 coffeeroasters і обрала для себе мед з горішками. Мені здається, це надзвичайно смачно, але чому я раніше цього не замовляла, не знаю. Залишаю для вас промокод на знижку ZORIANA15, який дає знижку на всю зернову каву, окрім дріпів, комбо та наборів, тому куштуйте, замовляйте, а від 350 гривень діє безкоштовна доставка на нову пошту, що дуже-дуже зручно.
Ну а я заварювати собі каву, смакувати смаколик і ділитися своїми враженнями. Але навіть не тільки я, але й мій менший син. Зараз все покажу.
Смакота?
Да, смерть.
Орестик, подивись на мамусю.
Покажи.
Ми приїхали сьогодні на дуже красиву локацію. Це виставка гарбузів. І тут є дуже-дуже багато різних цікавостей, цікавинок для дітей. Тут дуже гарна місцина. Давай до озера підійдемо. Таке гарне озеро. Краса. Обережно!
Поглянь з нами.
Рибки теж є.
Рибки. Ти не хочеш. Такі глазки великі. Ой, яка велика.
Всюди такі красиві зони. Дуже гарно. Зараз ми йдемо, тут знаходяться маленькі тваринки. Підійдемо ближче. Це у нас... Це ж коза? Коза.
А нам там свинка яка гарна, глянь.
Можна погладити?
Чорнюча.
Угу.
Диви, щоб вона не вкусила тебе.
Можна?
Обережно.
Я не можу. Ти погладь.
Зверху. Ой! <laughs> Там є свинка чорненька. Тут ще одна кізонька.
Тато, я хочу її погладити.
Да, погладь, погладь.
Я боюсь.
Ну так, так.
Я не хочу.
А та геть велика якась така.
Обережно. Я хочу, але я боюсь.
Орест, не підходь, бо вона може і...
Та не бійся, вона тебе не з'їсть.
Хто там ще є? І тут теж є декілька кізок. Тут такі гарні насадження всюди. Гляньте, яка краса. Петунії чи що це?
Класно. Мені подобається.
Обережно. І тут гортензії різні.
Класно.
Дивіться, яка краса. Напевно, перед цим тут були лавандові красиві фотозони. Позрізали вже, готують до наступного сезону. Є тут велика дитяча зона, зараз ми ще до неї дійдемо.
Висаджено
Орестичок, зачекай, до гарбузиків ідемо.
Дуже все гарно. О, клас!
О, боже, рест. Не, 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 на, на, на.
Так багато гарбузів.
Лада, побігай, давай, біжи.
Там ще далі.
Ну, а тут, власне, ця краса, заради якої ми приїхали.
Мама, дивись! Мама, дивись!
Там вітряк. Тут така копиця сіна. Дивіться, це все справжні гарбузи. Якого розміру? Проти сонця. Така тут зона гарна.
Арбузовий будиночок, клас.
Справжній гарбузовий будинок. Класно? А хто ви заглядати буде в віконечко? Лада? Лада? Ку-ку, махай. А тут, бачите, різносортові гарбузи вже, якісь супердекоративні.
Це якийсь супер якийсь.
Якісь такі, як наче з морковки. Тут ось така піраміда з гарбузів. Я, до речі, бачила, як на сайті викладали, як будували цю піраміду, то прибивали гвіздками. Ой, вони колючі. Ось ці просто супер інстаграмні, біленькі. А тут неначе на якійсь виставці, гляньте. Це все справжні гарбузи. Це місцеві вирощують на продаж, звісно ж. І перш ніж продати, вони роблять ось таку виставку. Погляньте, є в когось такі гарбузики? Якщо є, то це такий сорт чи це хвороба? Гляньте, який цікавий, як авокадо, так? Супер. Вже один зіпсувався. Різні-різні, будь-які маленькі, більші, Хоккайдо. Здається, ось ті, із яких побудовані ці всі будиночки, всі ці штуки великі, вони називаються хеллоуінські. Тобто вони мають таку форму, але за смаком вони, не переважають, не найкращі, просто за формою супер інстаграмні. Це я дізналася з розповіді власників. Ось.
Така виставка діє не постійно, лише до морозів, бо потім потрібно вже збувати продукцію. Дуже гарні такі гарбузички.
Якісь такі зажмякані.
А тут взагалі така краса. Зараз підійдемо. Підійдемо зараз ще до однієї такої виставки. Із сіна зроблений собачка. Тут ще одна локація.
Як я не засвітив?
Окупува.
Ракурс нормально? Відстань підібрана, достатньо.
Такий от симпатичний песик. Взагалі дуже багато фотозон. Дуже гарна локація, нічого не скажеш. Всюди купа фотозон, але сонячно сьогодні для фотографії. Засвічує, пересвічує, але дуже-дуже гарно, нічого не скажеш. Вхід для дорослих коштує 300 гривень, для дітей 150 і є кілька пільгових категорій. Ні, вони не катаються. Кататися платно тут. Ще одна така локація, такий будинок. Тут так затишно можна сфотографуватися. Ще є одна копиця з сіном. Ще одна локація, але проти сонця мало що помітно. Дивіться, які квіти. Такі от кущі. Гляньте, які класні. Тут у нас ще ось така виставка.
Так, ми зараз можемо бачити, що у нас наша Герміона є от така.
Так, як ви думаєте, що які є думки? Так, давайте я вам розповім. Скажіть мені, будь ласка, вони забирають наш хороший настрій. Є таке? Тому краще їх не зустрічати. Але ми одного разу... Тоді, я думаю, вам буде дуже легко впоратись. Тому що так як наша булава любить не ще одне малесеньке правило.
Чого вони граються?
Ми пробігаємо тільки в одну сторону.
І
Ще швидше.
Ми прийшли на ось такий от спуск. Ось так. Ну, а потім ми замовили піцу і поїхали додому. На цьому своє відео закінчую. Всім па-па, до нової зустрічі вже зовсім скоро.